Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! нісан кашкай. тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, двісті сімнадцять пробігу, один і п'ять дизель, в максимальній комплектації, ціна дванадцять триста, тут контакти на оригінальних дисках. Комбінований салон бачимо, клімат-контроль, панорамний дах з форкопом. Volkswagen Touareg на пневмі. <clears throat> Це одинадцятий рік, трьохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят кіловат, двісті тринадцять пробігу, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Контакти є тут, бачимо. Full лед фари, коричневий шкіряний салон. <clears throat> Форкоп, парктроніки, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Дуже мало на ринку зустрічаємо. Є такий красивий варіант вісімнадцятого року випуску, один і шість дизель з автоматичною коробкою, двісті дві тисячі пробігу, замінено масло та всі фільтра, двадцять одна тисяча доларів ціна за автомобіль. Контакти зафіксовано в гарному кольорі. Комбінований салон.
З форкопом та парктроніками. нісан кашкай, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісім пробігу, в максимальній комплектації, повністю обслужена, ціла по кузову, пише, ціна шістнадцять сто п'ятдесят. Тут контакти, шкіряний салон, коробка механічна, клімат-контроль, панорамний дах, форкоп та парктроніки є. Kia Sportage, чотирнадцятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять пробігу, ціна тринадцять вісімсот. Тут контакти до власника, шкіряний салон пишуть. Так, шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль. Є парктроніки, більше інформації уточнюйте. Ford Escape, чотирнадцятий рік випуску, один і шість бензин, автоматична коробка передач, сто сімдесят шість тисяч пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є. Салон комбінований, клімат-контроль бачу є. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. дванадцятий рік випуску, один і шість бензин, повний привід, ціна вісім шістсот. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Renault Kadjar. Kadjar вісімнадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі, сто сорок п'ять пробігу, ціна сімнадцять шістсот. Контакти бачимо. <clears throat> Салон на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai ікс тридцять п'ять, одинадцятий рік, один і шість бензин, сто чотири пробігу, ціна одинадцять п'ятсот. Контакти зафіксовано. Так, заглянемо по салону. Салон на тканині, коробка механічна, є клімат-контроль.
Mazda сі ікс п'ять. тринадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, акустика Bose, пробіг рідний, двісті дев'ятнадцять, пишуть. Повний привід, без підфарбувань, ціна п'ятнадцять двісті. Контакти є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач з форкопом та парктроніками. Так, бачимо два кашкайчики в кадрі. Перший ряд одинадцятий рік, дванадцятий модельний, двісті дві тисячі пробігу, <clears throat> один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, семимісна версія з повним приводом. Значить, є клімат-контроль, навігація, камери, панорама, підігрів сидінь, шестиступенева коробка передач, вебасто, форкоп. Контакти бачимо присутні. Ціну потрібно уточнювати, на жаль. На жаль, так. Підігрів сидінь є, все згідно опису. Так, наступний варіант. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, по салону дивимось. Більше інформації уточнюйте у власника. Mitsubishi Outlander. десятий рік, модельний одинадцятий, двісті сімдесят пробігу, два і два дизель, ціна одинадцять вісімсот, на повному приводі з автоматичною коробкою передач. Так. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda сі ікс сім. дві тисячі дев'ятий рік випуску, два і два дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, акустика Bose, автомобіль з Німеччини, повний привід, обслужена з сертифікатом, ціна десять вісімсот, тут контакти до власника. Шкіряний салон, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім. одинадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто три тисячі пробігу, пробіг пишуть рідний. Автомобіль без підфарбувань, ціна одинадцять сімсот. Тут контакти до власника. Шкіряний салон з форкопом. Нісан кашкай плюс два. Семимісна версія, дві тисячі восьмий рік випуску, один і п'ять дизель, коробка механічна, двісті тринадцять пробігу, пишуть оригінальний. Повністю обслужена, замінена ГРМ, помпа, всі фільтра і масла. Ціна дев'ять двісті. Контакти є. По салону. Сидіння на тканині. Є клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Kia Sportage в коричневому кольорі. Так, з автоматичною коробкою передач. Це дві тисячі шостий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят шість пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Тут контакти. Так, комбінований салон, клімат-контроль. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. По опису п'ятнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, не бита, пишуть, сімнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль. Тут контакти до власника. Світлий шкіряний салон бачимо. Більше інформації уточнюйте.